Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій і ситуацію на полі бою станом на середу, 19 листопада. Вже цієї ночі росіяни вчинили абсолютно страхітливий і варварський обстріл ракетами і удари шахедами по українських містах. Найтяжче в Тернополі, там російська крилата ракета знищила житловий будинок. Уже на даний момент 19 загиблих, понад 60 поранених. Взагалі страшно навіть дивитись на ті кадри з Тернополя, але мусимо, оскільки це ще раз доводить, що Росія і Путін не збираються зупинятися, а збираються продовжувати свій терор, свої удари по українських містах, по українських цивільних людях, в тому числі і на заході України. Путін абсолютно без різниці, який регіон і яке місто знищувати. Поговоримо трохи про це, а також про те, що самі росіяни на рівні свого Міністерства війни чи оборони визнали удари українських військ ракетами ATACMS по Воронежу. Там напередодні було уражено саме військові цілі. Сьогодні ворог вийшов із підтвердженням цієї інформації. На північ від Покровська тривають спроби росіян проникнути в напрямку села Гришини і відрізати ключові дороги до Покровсько-Мирноградської агломерації. Наші десантники знищили там групу ворога, яка просочилася в тому напрямку. А ще відпрацювала українська авіація, розбомбила росіян під Покровськом. Будемо сьогодні ці кадри оглядати. Ну а ще продовжуються спроби росіян проникати все ближче до Гуляйполя. Були знову там зміни по фронту, попри заяви деяких наших офіцерів, так, медійно активних, називаємо їх так, що там усе стабілізовано. Не все стабілізовано. Знову, як повідомляє Deep State, до села Затишшя за 5 кілометрів від Гуляйполя ворог проник і загрожує уже просочуванню до самого міста. Отже, всі ці теми сьогодні оглядаємо, як завжди, чесно, максимально об'єктивно і відверто. Будь ласка, залишайте свої коментарі до наших оглядів. Я це дуже ціную, це допомагає нам працювати на YouTube. Коментар можна написати потім, а лайк, будь ласка, поставте просто зараз. Я дякую всім тим, хто реагує, хто залишає свої реакції до наших оглядів, відео. Це дуже цінно, це справді нас підтримує, ну і показує ваше відношення до того контенту, до тієї роботи, яку ми робимо, яку ми створюємо. Далі, друзі, рухаємося до першої важкої теми. Це тема обстрілів України російськими ракетами. Ракет було близько півсотні, а дронів було близько півтисячі різних. На все це були шахеди, але значна їх частина. І це один із таких дуже складних для відбиття комбінованих був обстрілів цієї ночі України. Ясно, що це були численні атаки в кілька хвиль.
Атаковано було і південь України, і північний схід, і Харків, і Полтавщину, і на Київщині збивали ці шахеди. Але основний удар цієї ночі, він прийшовся по заходу країни. Це Львівщина, Івано-Франківщина, Рівненська область, Хмельницька область, Вінницька область, Поділля і Тернопіль. Тернопіль я в кінці згадав, але насправді там найтяжче. Там російські ракети влучили по житлових будинках. І ось ми маємо кадри з Тернополя від Національної поліції, де видно, що фактично пів будинка не існує. Тобто це висотна багатоповерхівка, поверхів на 9, напевно. І от там знесено буквально 5 поверхів верхніх цією ракетою. Так виглядає, що це ракета крилата Х-101. Принаймні саме ці дані попередньо озвучив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Тобто це саме такого типу ракета, запущена з російських стратегічних бомбардувальників Ту-95, які злітали цієї ночі. Взагалі є відео з Тернополя, яке я показувати не буду, але бачив його на російських пабліках. Хтось там з місцевих мешканців зняв 1,5 хвилини відео, як ці ракети буквально в цей район знищують одна за одною ракета. Там було щонайменше 6 прильотів. От щонайменше я побачив, нарахував саме ракет крилатих 101, які відстрілюють оці теплові пастки, щоб їх збити не можна було. Ну, що це означає? Що фактично на кожен обласний центр, на кожне місто, де є електростанції, де є якісь склади, де просто живуть люди, треба ставити «Петріот». Ясно, що там 20-30 «Петріотів» у нас немає в Україні. Ну, може, стільки і не треба, бо «Петріот» закриває значну площу, тобто він може там область закрити, умовно кажучи. Але ясно, що одна така установка може, чи навіть система не справитись, тому що росіяни атакують комбіновано і перевантажують саме точково систему ППО величезною кількістю дронів, шахедів, обманок різноманітних, ну а потім великою кількістю ракет точково б'ють в одне місце, як це було в випадку з Тернополем. І, значить, так виглядає по людських втратах, по жертвах цього обстрілу, що люди не спускалися в укриття. Тому що ми бачимо, що фактично знесено верхні поверхи будівлі. І вже на даний момент я читаю, що 19 загиблих, понад 60 поранених. Ну і це свідчить, що сподівалися, що омине ця біда, а так не сталося, на превеликий жаль, і ракета прямо врізалася в цей будинок. Ну, от інші ракети там по промисловості прилетіли, і в Тернополі сьогодні перевищення рівня хлору в повітрі в 6 разів. Так було і минулого разу, очевидно, по тому самому підприємству знову ворог бив, може не тільки по ньому, але Це саме промислові об'єкти, індустріальні. Ну і от одна з ракет влучила в житловий будинок напряму. Крім того, у Львові подібна історія зі знищенням саме складських і логістичних будівель. Там велика пожежа була, подібна в тому сенсі, що повітря було забруднене через пожежу, через їдкий дим. Теж закликали там мешканців закривати вікна, бо було перевищено рівень шкідливих речовин в повітрі в кілька разів. І теж били росіяни саме по складах, по логістиці. Там, на щастя, близько не було якогось житла, тому обійшлося. Але ну, це теж тероризм, там знищили Укрпошту, таке провідне відділення з великими складами тощо. От така ситуація. Ну і удари по енергетиці, звичайно, бурштин, інші електростанції, все це було ціллю російських ударів, тому є відключення електроенергії, екстрені відключення і запроваджено графіки відключень в багатьох регіонах. Тепер про удари по Росії. Я лише один випадок виокремлю. Росіяни сьогодні підтвердили те, що атакамси прилетіли по Воронежу. Можемо поглянути на карту. Воронеж, в принципі, не так далеко від українського кордону. Тут, окрім того, що є різні заводи поруч, є також аеродром з позивним «Балтімор», так, з якого злітають російські бомбардувальники Су-34 і атакують Україну керованими авіабомбами. Але до Воронежа напряму від кордону Харківщини менше 200 кілометрів. Ясно, що атакамси летять значно далі, і їх до кордону не підводили безпосередньо ці пускові установки. Однак Воронеж справді в межах досяжності, от по ньому було здійснено атаку. Наш Генштаб вчора окремо про це написав, що відбулася операція з ураження воєнних цілей в районі Воронежа ракетами «ATACMS». Росіяни сьогодні підтвердили цю інформацію, звичайно, зі своїми певними маніпуляціями і доповненнями в лапках. Вони, по-перше, оприлюднили кадри елементів цих ракет, заявивши, що вони ці ракети збили, хоча те, що ми бачимо зараз от на екрані, це сегменти ракет, які відділяються перед бойовою частиною, перед самим ударом. Тобто це такі несучі елементи, там згоряє паливо і, відповідно, вони відпадають по ходу вже самого курсування ракети, наближення її до цілі, скажімо так. Тут не видно навіть місце ураження системами ППО, тобто ці болванки, що називається загалом цілі, корпус цілий, і вона просто відвалилася і впала, бо це частина самого такого технологічного процесу удару, називаємо це так. Росіяни заявили, що вони збили 4 ракети з допомогою системи там С-400 і «Панцир». Заявили, до речі, що жертв і постраждалих серед цивільних немає, серед мирних громадян. Це важливо, що ракети справді прилетіли по воєнних об'єктах, не зачепили Мирних людей, так, ну, умовно мирних, бо це все-таки росіяни, вони підтримують путінську агресію. Але маємо на увазі тих, хто не перебуває в російській армії на даний момент. Ну і, власне кажучи, фактично в такий спосіб російська пропаганда, їхнє Міністерство оборони підтвердило дані українського генштабу стосовно цієї атаки. Ну, що саме могло бути атаковано? Чи це авіабаза Балтімор Воронезька, оце, чи це якісь військові штаби, чи виробництво? Наразі інформація не бачив перевіреної, але важливо зауважити, як це пише і телеграм-канал «Офіцер», що застосування ракет «ATACMS» по Воронежу далеко не перше в цьому році, саме після їх використання ще за президента Байдена, власне кажучи, були перші випадки, але потім згодом вже і за Трампа були випадки застосування таких ракет, просто вони доволі таки рідкісні. Це не часто трапляється, будьмо відверті, і по узгоджених певних цілях, об'єктах. Тобто це означає, що з американцями, очевидно, цю операцію, цей удар так само узгодили. Далі, друзі, рухаємося ми вже на Слобожанщину, на Лиманський напрямок відразу. До Куп'янського напрямку, звісно, на днях повернемося. Просто ми його оглядали вчора і позавчора уважно. А сьогодні про Лиман трохи поговоримо, бо ми тут бачимо постійне зростання цієї сірої зони, ну і вклинення росіян в напрямку Ямполя. Я маю на увазі сіру зону від річки Жеребець на схід від Лимана, от район Торського, Зарічного, Ямполя. І, відповідно, ми бачимо тут одне таке вклинення сірої зони і велику сіру зону південніше. Сіра зона – це становить від річки Жеребець в найдальшій точці вже 8 до 9 кілометрів, насправді. І росіяни зосередили, власне кажучи, свої зусилля зараз на тому, аби проникнути між Лиманом і Ямполем в район, зокрема, населеного пункту Діброва. Є Діброва там на Луганщині в районі Кремінної, де йшли бої в Серебрянському лісництві, а є ще одне таке село Діброва біля Ямполя, поблизу Сіверського Донця. І от бачимо, що ворог намагається тут просочуватися, проникати. Про це пишуть і представники проєкту Deep State. Ворог продовжує тиск на Лиман по всій сірій зоні, але за останній час вдалося більш-менш стабілізувати ситуацію, де здійснюється постійне виявлення і ураження піхоти противника. Зокрема, вдалося запобігти швидкій інфільтрації росіян в сам Лиман, але їхній постійний тиск і кількісна перевага може в будь-який момент змінити ситуацію. Також противник почав змінювати свій вектор уваги на південь між Лиманом і Ямполем, пишуть представники Діпстейту, в напрямку Діброви і Старого Каравану. Це Діброву ми от показали, а поруч ще є таке село Старий Караван, воно в зеленій зоні, тобто його контролюють наші військові, як і Діброво, але ворог окремими групами і сюди просочується, і бачимо, пробує обходити Лиман фактично із південного сходу, з півдня, бо ну, Лиман сам тягнеться, от, щоб ви розуміли, от фактично от, до цієї точки, майже доходячи до Діброви. Тобто ворог намагається з півдня місто обходити. Несприятливо складається ситуація для Ямполя, так само повідомляють власне представники Діпстейту, пишуть про те, що ворог затягується в посадки біля Ямполя, облаштовує там свої позиції і здійснює постійні спроби залазити в селище, користуючись і погіршенням погодних умов, тобто видимість, яка погіршується через туман. Можна буде, напевно, найближчим часом спостерігати чергову в лапках перемогу від росіян з демонстрацією ганчірок в Ямполі і заявами про в лапках взяття селища, але це буде черговою акцією флаговтику, наголошують представники Діпстейту. Ну і також на цьому Лиманському напрямку у нас ще відбувся один такий ефектний епізод боїв. Ми вже говорили в попередніх наших оглядах, навіть цього тижня, про частіші випадки застосування НРК, тобто наземних роботизованих систем. Це платформи, які самі їдуть на дистанційному керуванні, перевозять боєприпаси, проводять евакуацію поранених, іноді ведуть уже спостереження і навіть підривають групи ворожої піхоти. Бригада К2, 20-та окрема бригада сил безпілотних систем, здійснила от такий успішний запуск, підрив такого НРК і знищила ворожу піхотну групу. В цьому випадку маємо підрив якраз російського НРК, але його підірвали наші. Це важливий нюанс. Ворог перевозив на цьому роботі боєприпаси. Зараз можемо побачити це відео. Наші військові з 63-ї бригади «Сталеві леви», які на Лиманському напрямку якраз ведуть боротьбу з ворогом, засікли з безпілотником літаючим цей наземний безпілотник робот, і от атакували його, і вийшов такий ефектний вибух, бо на цей НРК росіяни навантажили, очевидно, якісь міни, якісь боєприпаси, і от воно все здетонувало дуже і дуже ефектно. Відео красиве, але свідчить воно про те, що ворог теж, в принципі, нарощує свої можливості, масштабує із використання подібних роботизованих систем на полі бою. І от вони в цьому випадку, ці системи, знову ж таки, виконують саме логістичні завдання, щоб на собі не тягнути чи на віслючках нещасних якісь міни, снаряди, от використовують росіяни подекуди і роботи. Тобто, в принципі, є у них така можливість і виробництво, очевидно, існує. Далі рухаємося, друзі, на Костянтинівку. Тут у нас є зміни південніше Клебан-Бицького водосховища. І ми бачимо, що в районі, знову ж таки, Щербинівки, Петрівки, Клебан-Бика ворог здійснює просування. Це не дивно, тому що фактично сіра зона покрила усю цю територію південніше водосховища. І ми говорили, що, очевидно, наші військові звідти відходять або вже відійшли значною мірою.
І поступово карта змінюється, ворог тут закриває цю ділянку, закріплюючись. Ймовірно, там ще є позиції наших військових, але залишатися там надзвичайно ризиковано. Доводиться відходити за водойму і продовжувати оборону Костянтинівки. Цей процес триває, ворог намагається інфільтруватися, заходити в Костянтинівку через сіру зону від Олександра Шультиного, про що ми раніше говорили. А район Щербинівки, бачимо, поступово червоніє, на превеликий жаль. Ну, не дивно, адже ворог взяв Катеринівку раніше, тепер підтягують вони свої позиції поруч, південніше. Тепер щодо Покровська, заглянемо сюди. Тут у нас змін по мапі не відбулося за останню добу. Але відбуваються постійні бої в районі Шахового і Володимирівки. І от тут, у цьому районі, наші військові відтісняють із заходу ворожі позиції, зачищають біля Шахового. Росіяни ж постійно здійснюють спроби накатів на Володимирівку з півдня від Новоторецького, Коптєвого тощо. Тому тут триває за цей клаптик, за цей відрізок постійна активна боротьба. Задіяні тут, зокрема, і азовці, і десантно-штурмові війська наші, 93-я бригада «Холодний Яр». Росіяни переважно тут використовують свою морську піхоту, як ми знаємо. Ну а південніше за Мирноград і Покровськ продовжується теж вперта боротьба, яка спрямована на те, аби втримати ключові дороги і населені пункти, які на них лежать. Це Гришине, Родинське і Красний Лиман, де частково присутні росіяни. Аби втримати цей коридор логістичний і забезпечити можливість довозу всього необхідного оборонцям Мирнограда і північної частини Покровська. Отут залишаються наші військові. І от саме в цих точках і ведуться зараз основні бойові такі ключові зіткнення. Зокрема, виокремимо випадок ліквідації ворожої групи піхоти нашими десантниками. Маємо кадри від 7-го корпусу десантно-штурмових військ знищення ворожого танка південніше Покровська. От цей танк був безпілотниками помічений вночі і знищений. Це навіть ближче до Селидового. Росіяни пробували ним під'їхати до Покровська, не вдалося. Ну і також робота з кидами по російських позиціях, коли ті групи росіян, які намагаються підібратися до Покровська і заходити, закріпитися в певних ключових точках, наприклад, на в'їзді в Покровське, в напрямку на Гришине, на північний схід від Покровська, вони знищуються. Деякі кадри можемо показати, але далеко не всі. Тобто йде мова, власне кажучи, про цю ділянку, про цей відрізок, от, де ворог проникає, просочується і намагається, власне кажучи, блокувати прохід наших військових у Покровськ. Військові з корпусу десантно-штурмових військ, командування цього корпусу повідомило, що Наші військові тут ліквідували групу російської піхоти. Вона намагалася закріпитися на одному з об'єктів сільського господарства. Тобто якісь фермерські будівлі були, і цим самим ворог блокував просування наших додаткових підрозділів Покровськ. Відповідно, росіяни прагнуть вийти до населеного пункту Гришине, повідомляють наші штурмдесантники, так, з 7-го корпусу, от де мова про Гришине, і намагалися використати оцю точку збору як певний плацдарм для виконання цього задуму. Але їм не вдалося тут обійти місто, закріпитися, наші військові їх тут знищили, зачистили. Ну, всі кадри знищення не можемо ми, відповідно, показати. Водночас десантно-штурмові війська повідомляють про ситуацію в Мирнограді. Вона поступово, на жаль, погіршується. От є дані стосовно того, що противник продовжує безрезультативні спроби скувати оборону Мирнограду, але загалом кількість спроб росіян просочитися в Мирноград, вона збільшується. І це не лише зі сходу, росіяни пробують і з півночі теж заходити в Мирноград, від Красного Лиману, намагаються заходити вони зі сходу і з півночі, тому тут, звичайно, оборона в тяжкому становищі, ну, скажімо так, в дуже непростому, багато, багато ситуацій, на які треба оперативно реагувати. Але вона стоїть, тримається, світле, рівне, Мирноград контролюють наші військові. Ну і також, говорить снайпер Станіслав Бунятов, додає, що на Покровському напрямку росіяни все частіше переодягаються і в цивільний одяг, намагаючись просочитися, проникнути в певні населені пункти. Ну, Покровськ в першу чергу, Мирноград в другу чергу, там теж на околицях вони це просочування здійснюють. І, в принципі, така поведінка ворога вже фіксувалася в багатьох населених пунктах. Це Куп'янськ і той же Ямпіль, це з останніх таких подій. От так само в Покровському Мирнограді ворог користується тим, що цивільні там залишаються і маскується під них. Ну і наша авіація відпрацювала, величезні молодці наші військові льотчики, які знищили теж місце закріплення ворога поблизу Покровська, на околиці Покровська. От можемо показати ці кадри. Ворог спробував закріпитися в одній із будівель Покровської агломерації і теж заважав руху наших підрозділів, тобто це був якийсь логістичний, очевидно, маршрут. От наші дві сушки 27-мі відпрацювали точково керованими авіабомбами GBU-62, уразили цю позицію окупантів, знищили її і відкрили шлях для просування наших військових в Покровській агломерації. Тобто авіацію наші задіюють і задіюють її ефективно на полі бою. Ну і ще одна публікація, про яку хотілося би поговорити сьогодні на нашому огляді, з'явилася на російській медіазоні. Ви знаєте, це таке опозиційне російське видання, яке публікує доволі часто якісні матеріали про війну. От, зокрема, у них з'явилася стаття, яку хотів би Сьогодні частково зацитувати і принаймні звернути вашу увагу на неї. Це стаття під назвою «Заливка для Герасимова. Гламурики закрасив кредит. Монолог чертежника, который рисовал карты для командования, потом дезертировал с фронта». Така довга назва. Суть така, що вони взяли інтерв'ю велике розгорнуте в російського солдата-строковика. Ну, от така стаття, я її все не буду показувати. Звати його В'ячеслав Боярінцев. От. Він був строковиком, він був картографом, і в російській армії він виготовляв саме карти різних районів проведення російських наступальних операцій. І от коли він дезертирував із армії, почав спілкуватися вже з журналістами, розповідає він цій статті про реальний стан справ російської армії, стан деградації цієї армії. Це все цікаво, але довго переказувати, тому я вас прошу самостійно ознайомитися з цією статтею, якщо вам цікаво. Я лише зацитую той момент, коли росіяни дійсно промальовують на своїх картах, в своїй пропаганді певні територіальні там здобутки, просування, взяття в окупацію певних населених пунктів. Ну, от можемо на карту нашу повернутися, власне кажучи, і глянути, наприклад, як на Діпстейті виглядає той же там, умовно кажучи, напрямок Гуляйполе, Тернувате, Покровське. Ну, то росіяни вже малюють, що вони там, наприклад, повністю зайшли в Нечаївку, Остапівське, тобто ще кілометрів 5-6 собі забрали. До Добропілля доходять вони там на окремих картах. Новопавлівку вони вже там мало не взяли, вже кілька було в них таких заяв. От у нас тут Новопавлівка сірим позначена лише в зв'язку з тим, що ворог туди проривався із десантом і був знищений, але у росіян ця лінія фронту вже значно далі. Так от, значить, цей Бояринцев розповідає, власне кажучи, що полки їхні подають дані, ніби, наприклад, війська взяли повністю умовні Русин Яр і Полтавку. Так, я їх змушений зафарбовувати. Потім відкриваю, я каже, випуск Майкла Накі ввечері. До речі, Накі дуже якісно оглядає події на полі бою. Дивлюсь на мапу Deep State, каже цей російський строковик, і бачу, що весь Русин Яр знаходиться в сірій зоні, а не окупований. Знову ж таки, я спілкувався безпосередньо з начальниками штабів і полків, і вони мені казали, ну це капець, те, що ми подаємо дані про просування вигадані, це повний якби аут, нас там не може бути. Швидше за все, каже він, фальсифікація відбувається лише на рівні командирів полків. Вони подають інформацію в дивізії, а з дивізії інформація надходить в армії, а армії ще більше прибріхують. І ми отримували, зрештою, в електронному вигляді заливку про становище дивізії зі штабу армії. Я особисто бачив, що там абсолютно нереальні дані. Та заливка, що мені подають командири полків на 1,5-2 кілометри, відрізняється від заливки, яка приходить із армії. Вона дуже відрізняється. В армії ще більша фальсифікація того, що є насправді. Ну, власне кажучи, Там він продовжує розгорнуто про цю проблему розповідати. Добре, що ця проблема в російській армії є. Вона змушує неадекватно їхнє командування оцінювати ситуацію. Тобто ще із рівня полку ситуація абсолютно перекручується, змінюється до невпізнаваності. Відповідно, вище командування російське приймає неправильні рішення, ну і просто відправляє на штурми без підкріплення величезну кількість своїх ресурсів. Ну, про такі випадки, зокрема, розповідає і цей Бояринцев, так, і каже, наприклад, що були такі випадки в районі Торецька, коли замалювали одну зону, територію, яка ніби під контролем 33-го, 57-го полків, туди зайшла російська морська піхота і спецназ, але виявляється, там були Збройні сили України, там були сили оборони, там був Азов. Насправді, і всіх росіян побили, каже цей росіянин. Ну, от така от історія. Тепер про Новопавлівку кілька слів, яку ми вже згадали. Тут ситуація наступна. Противник, як пише, наприклад, той же телеграм-канал «Офіцер», ну ми про це детально говорили, відео показували. Противник декілька днів тому зміг на техніці залетіти до Новопавлівки, висадити там десант. Це доволі неприємно, але, на жаль, не дивує після подібної ситуації на Добропільському напрямку. І все це відбувається в силу певних проблем, які ми маємо, особливостей сучасної лінії бойового зіткнення, яка давно не являє собою суцільну лінію, траншею, укріплення тощо. Тому росіяни постійно застосовують такі банзай-атаки, спрямовані на те, аби залетіти якомога далі. Іноді ті плани поістині наполеонівські, але, на жаль, таке теж часом проскакує. Я тут додам, що Новопавлівка – це далеко не єдиний такий приклад. Той же Добропільський виступ приблизно так само утворився. Коли росіяни ломанулися на свій страх і ризик, їм пішло, поперло, і вони закріпилися в кількох селах там, <clears throat> і зрештою, <clears throat> перепрошую, потім довелося той виступ зачищати, ну, місяці два, так от, доклавши значних зусиль і перекинувши туди резерви. Зараз ситуація в Новопавлівці стабілізована, пише офіцер, але, як показав досвід того ж таки добропільського виступу, зачистка в таких районах має не менш важливе значення і в підвалах будинків, і в інших укриттях, де можуть ще знаходитися так звані потеряшки. Ну і нині, додає він, сіряк на мапах осінтерів теж не має значення буферної зони, де йдуть бої, як це було донедавна. Зараз це більше визначення території, на які ми не маємо впливу і контролю. Тобто варто розуміти, що ці великі сірі зони, як то біля Новопавлівки, південніше, от вже в районі траси Запоріжжя-Донецьк, це території насправді не контрольовані, і тут бродять різні росіяни, намагаючись закріпитись, накопичуватися тощо.
Крім того, загляньмо на Гуляйполе. Тут у нас проблеми нікуди не зникли, попри заяви того ж таки полковника Манька, ми про це вчора говорили. Ворог залишається в Рівнопіллі, принаймні даних про те, що їх звідти вибили, немає. Крім того, росіяни звідси від Новоуспенівського і Рівнопілля дійшли до села Затища. Його на карті тут не видно, треба дуже наблизити карту, аби побачити цей напис. От ви його зараз можете бачити, Затища. Так? І от, власне кажучи, ворог зумів, бачимо, знову ж таки, вбити такий клин тут і кілька кілометрів пройти до цього Затища, вже згадано. Від Затища до Гуляйполя по прямій кілометрів 5, от, а від межі сірої зони і того менше. Тому насправді ситуація проблематична. Крім того, що в Затища росіяни зайшли, вони наступають біля веселого зеленого гаю, біля червоного і намагаються, власне, цю зелену плямку, яку наші раніше відвоювали, зелений гай і червоне, обійти, як ви бачите, з флангів, і закрити цю кишеню. Ну і тоді вже наступати більш, так би мовити, системно на саме Гуляйполе. Як повідомляють наші військові, той же говорить снайпер Бунятов, офіцер, захоплення росіянами Рівнопілля критично вплине на обстановку на цьому напрямку, адже це була висота, яку втратили, вона відіграє важливу роль в застосуванні БПЛА тепер вже проти наших військових. Рівнопілля там на підвищенні певному знаходиться. Ну і подібні дані так само поширює і телеграм-канал «Офіцер» стосовно значення Рівнопілля для цього району оборони в Запорізькій області. На цьому, друзі, сьогодні ставимо крапку в нашому огляді. Як завжди, я вам вдячний за увагу, довіру до наших оглядів. Пишіть свої коментарі, реагуйте. Ну і до зустрічі завтра в новому випуску огляду карти бойових дій. До зустрічі.